Вітаю. тисяча сто вісімнадцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. В Одеському районі постраждала людина, її шпиталізували. Зруйновано дитсадок, приватний будинок та магазин. Через пошкодження енергетичної інфраструктури у передмісті півтисячі абонентів залишилися без електроенергії. Повні наслідки атаки уточнюються. дев'яносто ворожих безпілотників цієї ночі збили Сили оборони. Про це повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У. І ще сімдесят, сімдесят були локаційно втрачені. Повітряні цілі збивали у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях. Росіяни атакували з Орла, Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Три роки під російськими обстрілами без думок про евакуацію. вісімдесятисемирічна мешканка прифронтового Гуляйполя Запорізької області разом із донькою живе на спорожнілій вулиці. Жінки кажуть, єдина підтримка – це дислокація рятувальників неподалік. Підтримати їх заїхала і наша знімальна група із Запоріжжя.
Я то лягаю, хай Бог хранить, і встаю. Ото й усе.
Місяць тому мешканці Гуляйполя пані Тамарі виповнилося вісімдесят сім років. Останні три роки життя жінки пройшли під безперервним обстрілом російських військових.
Ну, звісно, важко, а як же ж? То було, в центр підеш, там лазиш, те, а тепер, каже, сидимо вдома, бо страшно виходить. Каже, трави нарвем курям і все. І сидимо.
За три роки повномасштабної війни з Гуляйполя евакуювалась більшість жителів, місто майже спорожніло. Тамара із дочкою залишились самі на цілій вулиці. Втім, жінки не мають часу на сум, постійно відволікаючись на догляд за домашнім хазяйством. Тримають козу, собак, котів, курей і навіть нутрій.
У нас такий петух є.
Донька Тамари Світлана до повномасштабної війни працювала у психіатричній клініці. Каже, тоді рідне місто було сповнене життям.
Ну, а так, як і всі, городи садили, працювали, свята зустрічали, відмічали. Ну, жили, як всі українці.
Сьогодні Світлана залишається під обстрілами в зруйнованому Гуляйполі заради старенької матері та домашнього господарства.
Ви знаєте, як тоді стріляють, страшно. Днем страшно, ночі жутко, як оце починається обстріл. Ну що, перестріляли, перебоялися. Пройшло, ну, слава Богу, живі. Ну і все. Стрес пройшов, переляк пройшов. Ну, у нас, вон, бачите, як глянеться назад, ото вирвочка, ото якраз прильот, а там вже все, от он, вікна ж повилітали, це все ж повибивано, це не то, що ми п'яні тут Бились камінням.
Поряд із будинком а пожежне управління. Жінки кажуть, таке сусідство – порятунок. Позаяк рятувальники завжди готові прийти на допомогу.
Та я далі пожарки нікуди не ходю, водокачки. Я то пішла, води набрала, до пожариків сходю, там по якомусь вопросу, і все.
Ой, це наші сонечка, це наші, це наша друга сім'я, чи як сказати. За все время, да, вони в нас умнічки, там же ще підзаряджаємося, і хліб, і воду, і, ну, та й просто дихають рядом.
Близько десяти рятувальників працюють у Гуляйполі сьогодні. Щодня вони гасять пожежі від російських обстрілів, витягують людей з-під завалів та розвозять гуманітарну допомогу місцевим мешканцям.
Якщо з- повітря чисте, що немає с- сушок, е, дрони не літають, тоді ми виїжджаємо. Са- Так ми не виїжджаємо, тому що, як показало вчора, спочатку три каба ляпнуло, е, потім через п'ятнадцять минут іще. Якщо б ми виїхали, ми б там би остались.
Рятувальник уроженець Гуляйполя каже, що від його будинку залишився лише фундамент.
Я не знаю, чи я такий терорист жорсткий, мені два каба в хату ввалили. Роз- Рознесли двір повністю. Це п'ятнадцятого е, цього січня у дев'ять двадцять.
За даними військової адміністрації Гуляйполя, усі об'єкти інфраструктури та будинки пошкоджені або повністю зруйновані. З прифронтового міста виїхало понад дев'яносто відсотків мешканців, а ті, хто залишився, чекають миру.
О, дівчата, хто його не жде, чого й питати не треба, його ждуть усі.
Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Україна вдячна американському народові та керівництву за безпекову допомогу та дипломатичні зусилля. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров в ефірі американського телеканалу Fox News. За його словами, наразі ініціатива щодо завершення війни повністю залежить від Росії, тоді як українські сили продовжують виконувати заплановані оборонні операції. Водночас проведено планову передислокацію для посилення оборони на стратегічно вигідніших рубежах.
We're first of all thankful to American people and American leadership for their uh, security assistance and for the uh, diplomatic efforts they're doing, and we support it.
Ми довіряємо американському народу. Ми довіряємо американській адміністрації, і ми підтримуємо її. Отже, дискусії, які американська адміністрація веде з росіянами, це те, про що нас незабаром поінформують.
So uh, now the ball is on Russian side, and uh, we are continuing to conduct our planned uh, um, operations, defensive operations.
Але на даний момент м'яч на боці Росії. Якщо вони хочуть закінчити цю війну, вони повинні просто беззастережно сказати «так» США. Наші сили оборони продовжують вести оборонні операції, і ми тримаємо значну кількість кілометрів території противника під контролем.
Security uh, team member, uh, and we fight for it. We have uh, many similarities.
Кадрові зміни у Генеральному штабі Зе Ес У. Анатолія Баргилевича звільнено з посади начальника Генштабу. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Баргилевич продовжить службу як генеральний інспектор Міноборони. Натомість на його місце призначено Андрія Гнатова. Відтепер він очолюватиме Генеральний штаб.
Бойовий хлопець, і його завдання саме більше бойового досвіду, досвіду наших бригад в плануванні операцій, оборонних та наступальних, а також більш активна розбудова корпусної системи.
Новообраний прем'єр-міністр Канади Марк Карні підтвердив свою позицію щодо подальшої підтримки України та посилення санкцій проти Росії. Після розмови з президентом України Володимиром Зеленським та прем'єром Великої Британії Кіром Стармером Карні наголосив на необхідності припинення бойових дій. Він запевнив, що Канада продовжить надавати необхідну військову допомогу. Окрему увагу під час переговорів приділили питанню санкцій, зокрема щодо обмежень у банківському секторі та боротьби з тіньовими схемами, що допомагають Росії фінансувати війну. Також обговорювалося питання гуманітарних гарантій безпеки та майбутнє економічне відновлення України. Карні зауважив, Канада готова підтримувати Україну у післявоєнній відбудові. Велика Британія планує розгорнути в Україні миротворчий контингент чисельністю понад десять тисяч солдатів. Про це заявив британський прем'єр Кір Стармер на зустрічі коаліції охочих, цитує The Times. За даними видання, це не остаточне число іноземних військовослужбовців для України. Близько тридцяти п'яти країн погодилися надати зброю, логістичну і розвідувальну підтримку місії, яку називають силами стримування. Японія планує розмістити модернізовані ракети Тайп дванадцять із дальністю до тисячі кілометрів на острові Кюсю із березня дві тисячі двадцять шостого року, повідомляє видання Кьодо із посиланням на джерела в уряді. Розгортання цих ракет спрямоване на посилення безпеки архіпелагу Нансей, який має стратегічне значення через близькість до Тайваню. Водночас місцеві жителі висловлюють побоювання, що така ініціатива може зробити регіон ціллю для можливого удару із боку Китаю та Північної Кореї. У результаті пожежі у нічному клубі Македонії загинуло щонайменше п'ятдесят дев'ять людей. Про це заявив міністр внутрішніх справ Північної Македонії Панче Тошковський. За даними правоохоронців, серед загиблих є поліцейський, який перевіряв присутність неповнолітніх у закладі, а кількість поранених досягла ста п'ятдесяти п'яти осіб. Причиною трагедії, ймовірно, стало використання піротехніки. Уже розпочали розслідування, затримавши власника клубу та видавши ордери на арешти ще чотирьох осіб. В Одесі відбувся чемпіонат України з боксу. Найсильніші боксери і боксерки з усіх регіонів України змагалися за перемогу і за можливість стати частиною національної збірної, яка представлятиме країну на міжнародній арені. Чемпіонат дав можливість не тільки здобути призові місця, а й підтримати бійців ес бе у, на честь, чию честь проходив цей турнір. За запеклими боями спостерігала Світлана Довжук.
Перший раунд.
Одеський ринг зібрав найкращих українських боксерів та боксерок. Деякі спортсмени вперше в житті вибороли звання чемпіона України у своїх вагових категоріях.
І стає чемпіоном України з боксу серед чоловіків дві тисячі двадцять п'ятого року боксер червоного кута Сійовуш Мухамадієв, Черкаська область.
Всередині була неймовірна радість від того, що я став чемпіоном, що мої муки, мої старання, все, що я терпів на тренуваннях кожен день з початку занять боксом, виправдало своє, виправдало себе.
Турнір об'єднав найсильніших спортсменів з усіх регіонів. До Південної Пальміри приїхали позмагатися шістдесят дев'ять жінок та сто тридцять п'ять чоловіків.
Відбір команди на Олімпійські ігри. Починається новий олімпійський цикл у нас. Тому це основний старт. Сюди приїхали всі основні спортсмени. Зараз можливо боксувати і по професіоналам, і по аматорам. Кожний обласний осередок проводив внутрішні змагання, відбирали боксерів найкращих на чемпіонат України.
Найпрестижніший турнір серед боксерів не проводився три роки. Окрім звання чемпіона та медалей, переможці та призери отримали фінансову винагороду.
Сьогодні є представники кожного регіону України, і Донецька, і Луганська, і є спортсмени, які представляють Крим, і кожен захищає сьогодні свій регіон. Дуже важливо, що Федерація боксу на цей турнір виділила мільйон гривень призовий фонд. Це дуже великий для цього спорту призовий фонд, який розподіляється між всіма спортсменами.
Атлети не тільки проявляли себе з найкращого боку, а й підтримали бійців ес бе у.
Сьогодні бійці Служби безпеки України також ряд, е, поруч з іншими силами безпеки і оборони боронять державу, проводять найскладніші операції. Співробітники Служби безпеки України також е, виступають на різних змаганнях, в тому числі і з боксу, і на дуже високому рівні.
У фіналах боксери викладалися по максимуму. Матвій Ражба виборов золото у категорії до вісімдесяти кілограмів.
Це емоційний вид спорту, і так сталося, що він зробив недозволений прийом. Я йому просто сказав, що це не гарно. Я на наступному чемпіонаті України серед еліти також в місті Львові завоював також золоту нагороду, і тут мені вдалося підтвердити цей статус.
Загалом змагання тривали тиждень і до подій національного значення в Одесі готувалися довго.
Колосальні труднощі були, колосальні затрати, як фізичні, так і моральні, були витрачені на підготовку вказаного чемпіонату. Дуже багато зусиль було потрачено. Я вболіваю за Одещину. Я вважаю, що якщо На одеській землі будуть побіждати наші спортсмени з Донеччини, з Кіровоградщини. Це найголовніше, це було відбувалося в Одесі, в регіоні, який може забезпечити комфортні, якісні, професійні і, головне, безпекові умови для проведення чемпіонату.
Після змагань в Одесі частина спортсменів проходитиме підготовку до ліцензійного турніру на базі Олімпійського центру. На зборах боксери повністю занурені у роботу, відточують техніку рухів та удари.
Для мене це вперше бути чемпіоном. Я обично в фінал доходив, а чемпіоном не ставав, так це для мене вперше. Я дуже задоволений, дуже приємно представляти свою країну на міжнародних змаганнях. Якраз за цю можливість я і боксував у рингу. На зборі в Кончі-Заспі будуть, а далі, да, міжнародна арена, боксувати, боксувати і прославляти нашу країну.
За підсумками змагань уже сформували збірні, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».